Намасте! Вітаю вас вже на традиційних таких практиках з експрес-практиках з ADHO йога. Ці практики націлені на те, щоб людина, сучасна людина, яка займається більш-менш декілька разів на тиждень, сподіваюсь, якимось напрямком активності, могла додавати в свою повсякденність, коли вона хоче, так, тіло проситься, ось такі коротенькі практики, які зроблять і тілу приємно, і ваша голова стане світлішою, і ідеї, креативність буде так лізти. <laughs> Тому починаємо, робимо вдих і видих. Ще раз вдих. І руки долонями вгору, робимо дихання 4 сходинки вгору і відпускаємо через рот, видихаємо. Робимо вдих, пауза, довдих, пауза, довдих, пауза, довдих, пауза і видих через рот. Починаємо спини рівні, вдих, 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 вдих і видих. Вдих. Ще два рази вдих. І останній. Добре. Руки на живіт, капалабхаті, загальний вдих, живіт і видихи. Контролюємо, щоб грудний відділ не рухався, так, і акцент на видих. Ще 3, 2, 1. Відновилися вдих. Видих. Зараз затримка після вдиху, вдих. Затримали одну хвилину, не дихаємо, спини рівні. Обличчя розслаблене.
І відпустили. Добре, відновилися вдих. Видих, вдих, видих, удіяна бандха. Видихаємо вакуум. Відпустили. Агнісара крія, вдих, видих. Продовжуємо. Пам'ятаємо, якщо у вас ще не вдається робити вакуум, ми не робимо агнісара. Ще 5. Продовжуємо вакуум. Саме вакуум. 4, 3, 2, 1. Відновилися вдих. Видих. Ще раз вдих. І видих. Добре, піднімаємось. Перекроковуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Одна нога попереду і зап'ястя стопа. 5, 4, 3, 2, 1. Ця ж нога назад і п'ятку чітко рівна лінія. Так ми не завалюємо п'ятку всередину, назовні чітко. Ще 5. Руки можна на пояс. 4, 3, 2, 1. Добре. Інша. 5. За маківкою вгору. 4, 3, 2, 1. І назад. 5. Піднімаємо максимально 4. Якщо не відчуваєте, трошки ширше. Якщо занадто відчуваєте, то вужче. 3, 2, 1. Стаємо. Внутрішнє, зовнішнє обертання в тазостегновому ще. 5, 4, 3, 2, 1. Інша. 5, 4. Витягуємося за маківкою. 3, 2. Відчуваємо тут рух. 1. Згинання, розгинання, ноги на ширині тазу. Видих. Розкрилися, вдих. І видих. І вдих.
Видих. Ще 3. Видих. 2. 1. Добре, стаємо, протидіємо. Права сторона 5, 4, 3, 2, 1. Інша 5, 4, протидія 3, 2, 1. Пальці на себе. І латерофлексія шийний. 5. Відчуваємо, відтягуємо плечі вниз. 4, 3, 2, 1. Руки просто по швам, згинання, розгинання. 5, 4. Не задирайте голову. Витягуйте за маківкою. 3, 2. Постійно витягуйтесь. 1. Добре. Напрямок сила. Стаємо в положення рудрасана. Спочатку його налаштуємо. Коліно завжди з напрямок з нашими пальцями. Не завалюйте, таз підкручений. Це основні. Пальцями витягуємося в сторони, підкрутили таз, робимо перший підхід до вдих, до вдих, до вдих, до вдих і видих. Так, таких ми зробимо 6. Починаємо. До вдих, до вдих, до вдих, до вдих і видих. До вдих. 2, 3, 4, видих. 2, 3, 4, 3. 2, 3, до вдих, 4, видих, 4. Вдих, до вдих, до вдих, до вдих, видих, 5, до вдих, робимо 7, до вдих, до вдих, до вдих, видих, 6, до вдих, до вдих, до вдих, до вдих і видих, 7. Руки трошечки відпочили. Довго тут не відпочиваємо, бо повторень мало через те, що експрес, але тому ми робимо маленькі паузи. Зараз ізотонічний, немає крайньої точки зверху, знизу, коліна постійно призігнуті, ми їх не довипрямляємо під час всього підходу. 4 таких повільних опускань вниз і піднімаємось вгору. 4 і рахунок 8, 8. Вниз, 8 вгору. 1, 2 повільно, 3 коліна, 4 контролюємо, 5, 6, 7, 8, вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вниз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Останній 1. Витягуйте за пальцями рук. Плечі максимально вниз, шия витягнута. Якщо ви будете ось так, у вас буде тут перенапруження і зворотній ефект від нашої практики. 8, вгору 1, 2, витягуйтесь, постійно витягуйтесь, тут витягуйтесь, тут витягуйтесь, ще 8. І зараз 8. Добре. Відпочили. Теж недовго. Наступний динамічний максимум. 3 плюс 3 сьогодні не робимо. Динамічний максимум – це просто класично опускаємось, піднімаємось. М'язи тазового дна підтягуєте кожен раз, коли ви опускаєтесь. Так, сфінктер ануса мочового підтягнули. Руки в сторону витягнулись, в динаміці починаємо. Вдих, видих. І 2. Контролюємо коліна. 3. 4. Таз контролюємо. Ось це контролюємо обов'язково. Підкрутіть. Коліна назовні. Ще продовжуємо. 8, 9, 10, 11, 12. Добре. Зупиняємось, призгинаємо ноги в колінах. Руками витягуємося в сторону, тримаємо. 8, 7, дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нижче 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нижче 1, 2, 3, 4, 5 коліна, 6 м'язи тазового дна, 7, 8, 9 і 10. Гарно. Трошечки відпочиваємо. Наступний етап – адхомобілізація. На прикладі таких двох елементів можна собі під коліно, навіть потрібно щось підкласти. У нас буде рахунок 6 ось в такому положенні. І рахунок 6 ми будемо піднімати ось так максимально високо ногу. Так, поїхали. Якщо ви хочете ускладнити, так, ми переходимо і піднімаємо ногу Вище. Підкладіть собі, будь ласка, щось. І зробили кут. Починаємо 6, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підняли 6, 5, 4, 3, 2, 1. 12, 11. При цьому стягуйте коліно зі стопою, стопу з коліном. Відчувайте внутрішню поверхню. Не просто тут розслаблено ногу і тільки тут працює. А тут теж стягуєте. Ще 5, 4, таз підкручено. Це не робимо. 3, 2, 1. Хто хоче, будь ласочка, 12, 11, 10, 9, 8. Дихаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останні 18, 17, 16, 15, 14, 13. Ще підкрутили таз. Зводимо коліно зі стопою, намагаємося з'єднати ще 10, 9, 8, таз підкручений, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перейшли. П'яткою більше вгору, не пальцями, п'яткою. Чітка лінія, не так, не кудись так. Рівно в одній площині ще 12, 11, вище 10. Відвідні м'язи відчуваємо 9, 8, 7, 6, 5, вище 4, 3, 2, 1. Добре, відпочиньте трошечки. І на іншу сторону те ж саме будемо робити на іншу сторону. Ще 5, потихеньку вже готуємось. 4, 3, 2. І зробили кут. Тримаємо 6, 5, стопа з коліном, коліно зі стопою. 3, 2, 1. 6, 5. Не перевалюйте вагу на руку, так? Залишається основна вага все одно тут на нашій нозі. Ще 3, 2, 1. Перейшли. 12, таз підкрутили, 11. М'язи тазового дна підтягнули. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пам'ятаємо про Ускладнення 12, 11, 10, дихаємо, 9. Саме гірше, що ви можете собі зробити, це натужитись. Зробити так і тримати. Не треба так робити. Ще 5, 4, вище, 3, 2, 1. Перейшли. 18, 17, 16, стопа з коліном, таз підкручений, за руками витягніться, шия довга, ось це не робіть. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підняли. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, вище, 10 і п'яткою, 9, 8, підтягнули м'язи тазового дна, витягнули за пальцями рук вгору, шия довга, ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ви молодці. Останнє, що ми зробимо, це на протягом однієї хвилини ми з колін будемо робити найнеулюбленіше для всіх відтискання, але повільно рухаючись вгору вниз, таз підкручений, важливо, шия довга. Ось такого ми не робимо, ось це ми не робимо. Шия в ретракції, довга. І повільно будемо ось так вниз і повільно вгору. Так, повільно. Починаємо 3, 2, 1. Підкрутили таз і вже працюємо вниз і вгору. Так, якщо вам дуже важко, ви прям не можете відтиснутись, коліна можна ближче, коліна. Так, ближче, ближче можна. Угу. Таз підкручений. Так, трошечки ближче. Шия довга. Дихання обов'язково продовжується. Вже велика кількість часу пройшла. Витягуйте шию. Буде потім дискомфорт шиї, те, що нам не потрібно. Шия довга. І завершуємо. Гарно, встаємо. Так, таз підкрутили, живіт автоматично при цьому у нас підтягується, так? Ребра розширені.
І ось так стоїмо, протидіємо долонь з долоню. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Праву ногу врікшасана, поза дерева. Якщо вам здається, що у вас слизьке щось, це вам здається, можна зробити на будь-якій поверхні. Стійке таке положення, п'ятку більш вперед, пальці назад. Так, як у мене, ви бачите зараз. І руки вгору, плечі вниз, лопатки розвели, виштовхуємося ногою. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Взялись за великий палець і вивели вперед. Зараз можна не дорозгинати ногу в коліні. Чітко вперед, не в діагональ. Суглоб плечовий. Зверніть увагу, не так, а в стабільному такому положенні тримають його м'язи, не на розслаблення. І довипрямляємо вже, коли відчуваємо, що ми стійкі, так, і ми не будемо ось так згорблюватись. Тримаємо 3, 2, 1, в сторону відвели. Тримаємо. Тут теж можна призгинати. Так, тримаємо 5, 4, помилка часто ось так, якось ось так. Плечі вниз, підігніть краще коліно. 4, довипрямляйте потім 3, 2, 1. І з цього положення на тій же нозі. Так, поза танцівника, плечі вниз, погляд на пальці рук попереду. Тримаємо. Опорна, призігнута. Коліно не ось так в сторону. Закрите таз. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Гарно. В тадасані трошки відпочиньте. Ще 3, 2, 1. Врікшасана на іншу. Підтягнули максимально високо п'ятку. Руки вгору. І підтягнули м'язи тазового дна, живіт, потилицю назад, за пальцями рук вгору витягнулися за маківкою. Ще 3, 2, 1. Беремося за великий палець. Так. І чітко вперед виводимо. Інша рука в нас За пальцями витягуємося в сторону. Погляд вперед. І тримаємо 5, 4, 3, 2. Ось це теж нормально. Ось це ненормально. 1. В сторону. Відвели. Так, пам'ятаємо, тут теж ось це не робимо. Призігнули за потребою. І потім довипрямляємося. 5, 4, 3, 2, 1. Перевели. Дивимось на пальці рук. Опорно призігнута, живіт підтягнутий. Витягуємося за маківкою. Тримаємо ще 5. Дихаємо 4, 3, 2, 1. Гарно. Лягаємо на спину. Через бік. Нога 90 градусів. Робимо такі ротаційні рухи, погляд в протилежну сторону, але не прагніть дістати ногою підлоги. Так, тут це шкідлива ціль. Видихаємо, ротація. Плечі не відриваємо, вдих. Розкриваємо, тут не відриваємо таз. Таз фіксований. Розкрили. І видих. Плечі не відриваємо, погляд в сторону. Вдих. Таз не відриваємо. І видих. І останній вдих. І видих. Добре, міняємо сторони. Розкрили таз, не відриваємо, видих. Вдих. І видих. Ще витягуємо шию довго. 3. Видих. 2. Видих. І 1. І видих. Гарно. Зараз візьміться за можливістю гомілкоступневий, але тут не обов'язково.
І підніміть таз 5, 4, дихайте, шия довга, підборіддя не біля яремної впадини, а витягніться ще 3, 2, 1. Добре. Лягаємо шавасана. Обов'язково зробіть одну хвилинку шавасани, це мінімум взагалі має бути 3 хвилини, але так як у нас експрес, то хвилинку хоча б. Не вставайте, не йдіть одразу робити справи, бо шавасана – це надзвичайно важливо. Асана – важливе положення. Спробуйте за цю хвилину розслабити обличчя, руки, стопи. Порухайте пальцями рук, пальцями ніг і потягніться. Якщо є така потреба і є час, обов'язково полежіть, будь ласка, ще. Якщо ні, сідайте до мене, зробіть один глибокий вдих і видих через рот, відпускаємо всю напругу. І ще раз вдих. І видих. Намасте. Дякую вам за практику і побачимось на килимку. Па-па.